Валентина Вікторівна Малікова працює у сфері офтальмології майже 30 років. 8 серпня вона відзначає своє професійне свято – Міжнародний день офтальмології. Говорить, у цій лікарні лікують цілі покоління.
Буває таке, що лікуються у нас діти, а потім ці діти приходять як батьки, лікують своїх дітей. Лікуємо ми <clears throat> всяку патологію, починаючи від самого народження до 18 років.
Нині в офтальмологічному відділенні є усі можливості, щоб надати якісну допомогу пацієнтам, говорить Валентина Малікова.
Нам зробили такий гарний європейський ремонт і обладнанням нас забезпечили, ну, таким обладнанням, яке на вищому рівні, новим і з досягненням. І нам стало <clears throat> набагато краще обстежувати дітей, навіть дітей, які <clears throat> малюсінькі.
Цього дня лікарня відзначає подвійне свято, говорить заступник директора з організаційно-методичної роботи комунального підприємства «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міськради Юлія Карпова.
Для нашої лікарні цьогоріч це подвійне свято, так як Малікова Валентина Вікторівна, наш завідувач офтальмологічним відділенням, відзначає ювілей з приводу дня народження. Ми хочемо щиро привітати її та побажати міцного здоров'я, теплих обіймів, професійних досягнень та мирного неба.
Шана та честь справжнім професіоналам своєї справи, говорить очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Привітати у Всесвітній день офтальмолога завідуючу відділення Валентину Вікторівну з її ювілеєм і людину, яка майже 30 років віддала своїй професії. Сьогодні тільки з нового року через її відділення пройшло понад 9 тисяч дітей, 9 тисяч пацієнтів наших, із них 500 переселенців.
З нагоди професійного свята Валентина Малікова отримала подяку міського голови за вагомий особистий внесок у наданні невідкладної офтальмологічної допомоги дитячому населенню міста та області, багаторічну сумлінну працю з діагностики та лікування дітей із захворюваннями і травмами органу зору та з нагоди 70-річчя від дня народження.